Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про пристрій, який зараз дуже потрібен в Україні. Це дрон DJI Mavic 3T. Я звернув увагу на цей пристрій тому, що він дуже потрібен тут у нас в Україні. І в першу чергу він потрібен військовим.
Цей звичайний цивільний дрон з доброю тепловою камерою допомагає робити от такі речі по ночах, а не спати у кубрику.
Це на даний час остання удосконалена версія дронів китайської компанії DJI. Цей квадрокоптер оснащений сорокавосьмимегапіксельною камерою з матрицею один на два дюйми. В ньому присутній п'ятдесятишестикратний зум. Також приставка Т в назві цього дрону обозначає наявність тепловізору. Тепловізійна камера цього дрону має радіус огляду шістдесят один градус. Наявність тепловізора дозволяє дрону працювати і вночі та за умов мінімального освітлення. Такі характеристики цього пристрою надають можливість використовувати його для вирішення дуже широкого спектру завдань. Це і пошуково-рятувальні роботи, розшук зниклих безвісти. Тепловізійна камера надає можливість знаходити людей, навіть якщо там заважає листя, в умовах задимленості. Також пожежні можуть знаходити гарячі точки в палаючому будинку. Максимальний час перебування цього дрону в повітрі складає сорок п'ять хвилин за ідеальних умов. Військові його дуже креативно використовують для знищення окупантів. По всім характеристикам дрони DJI Mavic 3T – це дуже необхідна річ. У нас в Україні їх продають за дуже різними цінами. Рекомендована ціна компанії DJI для цього дрона складає п'ять тисяч вісімсот доларів. Це в роздріб, якщо купувати одну штуку на сайті компанії DJI, і це ціна для кінцевого покупця. Якщо ж купувати цей дрон в Китаї на оптових сайтах, наприклад, на внутрішньому сайті для Китаю шістнадцять вісімдесят вісім, де він коштує двадцять тисяч юаней. Нещодавно військовий МАДЯР оголосив збір, де зібрав на дрони близько тридцяти мільйонів гривень. Він планував придбати вісімдесят дронів Mavic 3T, але замість цього він замовить в Європі двісті шістдесят п'ять дронів. А як ви правильно зрозуміли, в Європу ці дрони якраз потрапляють з того ж самого Китаю. Я, звісно, ні на що не натякаю. Я вірю в наших підприємців, і мені здається, що для деяких підприємців ця інформація буде дуже корисною та змусить їх про дещо замислитись. Дрони – це видатковий матеріал, який дуже необхідний зараз у нас в Україні, тому що дрони ламаються, дрони збивають.
Чому я вважаю, що якомога більшій кількості підприємців потрібно зайнятися закупівлею та продажем дронів? Зараз перед вами наглядна ілюстрація того, як працює ринок. Ми бачимо, що ціни на генератори До початку терористичних обстрілів та блекауту, наприклад, от EcoFlow Smart Generator коштував вісімдесят одну тисячу гривень. Під час обстрілів, коли підвищився попит на ці товари, відповідно стало товару менше і ціни на ці генератори підскочили, ось він коштував дев'яносто тисяч гривень в піку ажіотажу. Після того, як спав ажіотаж та багато підприємців навезли цих товарів в Україну, як ми бачимо, що вже на п'ятнадцяте січня цей же смарт-генератор коштував шістдесят шість тисяч гривень, а на двадцять третє лютого він же коштував п'ятдесят три тисячі гривень. До речі, якщо вам потрібно придбати зарядну станцію або генератор, якщо ви плануєте це зробити в майбутньому, то зараз саме час придбати собі зарядну станцію або генератор. Ціни на ці товари зараз є дуже низькі. Як ви бачите, наприклад, з цього скріну, цей скрін я зробив тільки що з телеграм-каналу Бутусов ПЛЮС. Як ви бачите з цього скріну, що е, моя теорія підтверджується, що дрони потрібні завжди. Так що підприємцям слід звернути увагу на цей ще досить незайнятий ринок, тому що потреба є велика в цих квадрокоптерах і націнку на них ставлять нормально і заробити можна. Це не є фінансова порада, це той напрямок, якому можна рухатись. Ви самі зрозумієте, як вам для себе зробити краще, як домовитися з тим чи іншим покупцем та як доставити сюди ці потрібні товари. Я сподіваюся, що моя думка вам зрозуміла.
Також я дивлюся, зараз з'являється сфера така, як ремонт дронів, і з'являється така сфера, як виготовлення скидів для дронів, чого раніше не було. Прогрес рухається вперед, одні професії зникають, а інші з'являються. Так було завжди, так є і зараз. Тому поставте лайк цьому відео та поділіться ним за можливості, для того, щоб цю ідею побачило якнайбільше людей. Також пишіть ваші думки з приводу цього відео в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.
Українці всього за два дні закрили збір Олега Гороховського, Ігоря Лачина та Юнайтед двадцять чотири для армії дронів. шістдесят мільйонів гривень підуть на триста мавіків з тепловізорами потужної комплектації. Вони допоможуть військовим на найгарячіших ділянках фронту. Дякую кожному, хто донатив. Ви неймовірні.
Окремо хочу доповісти по стану справ навколо е, закупівлі дронів, е, бо багато хто цікавиться, особливо з військовослужбовців, котрі очікують нічні засоби дрони.
Програма нарешті вже структурована у кількісній, у кількісних характеристиках, у ланцюжку доправлення, таке інше. То займе певний проміжок часу, зрозуміло. Перше накопичення тої кількості засобів. Я нагадаю, ми з вами запланували вісімдесят дронів з теплаками. В результаті вийшли на двісті шістдесят п'ять одиниць. Згідно тої суми, я цю цифру вже називав, згідно тої суми у нас наступна концентрація, це буде сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят дронів з тепловізорами і сто п'ять дронів з, без тепловізорів, розвідувальні, розвідувально-коригувальні. Всі мавіки. Mavic три Т, Mavic три. А, так сума склалася. двісті шістдесят п'ять замість е, планових вісімдесяти. Значить, порахували ми також те, що піде на різні підрозділи. Сумарно на підрозділи піде сто вісімдесят дев'ять з двохсот шістдесяти п'яти одиниць. Наразі у нас близько п'ятдесяти заявок від різних військових підрозділів. Належним чином то все будемо оформити, зрозуміло діло, після прибуття партії до України і, відповідно, їх анонімізації. Бо працювати з дронами з тепловізорами зараз е- треба після апаратної анонімізації, а не програмної. Це багатьом з вас зараз ні про що не говорить. Я говорю це тим, кого це стосується. У більшості вони це знають, що в нових дронах тепловізійних застосовується новий вид прошивки і, і знають, де її роблять, хто її робить, але е, мусимо розуміти, що трохи часу займає, бо інтегрується до оплати. Таким чином, проект нашими спільними зусиллями е, структурований. Всі, весь ланцюжок е, руху коштів та логістики з'ясований. У добру путь.